Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні неділя, але я працюю. А, так, зараз приїхала на показ будинка, який знаходиться на Немишлі. А, вам обов'язково покажу першим а, будинок тридцять тисяч доларів. Показую. Друзі, <clears throat> рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Цікавим був показ. Е, Клієнти приходили дивитися вдруге, молода сім'я. А, І е, на другий перегляд взяли з собою батьки. Так ось, що кажуть батьки? У мами був шок, сплошной мат. Е, Я вам скажу культурно, пішли думати. А покупцям хочу е, пораду на майбутнє. Якщо рішення приймаєте ви, а гроші вам дають батьки, то я вас розочарую. Рішення приймаєте не ви, а людина, що дає гроші. Тому приходите на перший показ найкраще з людьми, які дають вам гроші. Ну, а я зараз поп'ю кави та йду далі на покази. Не перемикайтеся.